І досі сниться під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошею та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком ж те лихо, печалі тії, вороги, І нищечко старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило. Сивий в хату й собі пішов, опочивав.